Органами влади, територіальними громадами, в принципі, заздалегідь святкування Водохреща, визначені місця, де це буде відбуватися. Це обов'язковий захід. Тому всім громадянам, які вирішили піти, да, і, скажімо так, посвятити себе цьому обряду, зануритися у воду, я раджу і навіть наполягаю робити це виключно в місцях, які визначені територіальними громадами і військовими адміністраціями. Чому? Тому що на цих, в цих місцях будуть чергувати наші рятувальники. На кожен, на кожне таке місце. Їх в області налічується тридцять шість. В цих місцях будуть свят-, будуть чергувати рятувальники в кількості трьох чоловік. Вони будуть всі забезпечені необхід-, необхідними засобами рятування, порятунку людей на воді. Будуть чергувати працівники Національної поліції, працівники адміністрації територіальних громад для того, щоб забезпечити максимальну безпеку громадян. Це перше. Друге, що хотів наголосити, люди, які страждають на захворюваності, серцево-сосудинних захворювань, не раджу взагалі занурюватись в холодну воду. Це може зіграти з ними злий жарт. Ви знаєте, під час занурення у холодну воду піднімається артеріальний тиск, це може спровокувати інсульти, інфаркти і так далі, і так далі. Це може призвести, в принципі, до втрати свідомості, і людина не зможе вибратися з води. Тому не раджу. Ми спостерігаємо всі, як це відбувається. Люди йдуть із дітками, йдуть і, і люди похилого віку, йдуть різні люди. Що стосується в цілому питання криги, да? Пропоную як би, до другому такого розділу підійти. У нас такі є два, дві категорії ризику. От, людей, які частіше, згідно із статистикою, ну, скажімо так, трапляються випадки загибелі. Це люди, які дуже полюбляють зимову риболовлю, це люди, скажімо так, більш старшого віку, і це дітки. Причому, що дітки дуже все знають, дуже обізнані. Спитай будь-яку дитину, чи знає вона, вона тобі все розкаже. Але е, вона туди йде, їй цікаво, там, попригати по тому льоду, да, там, давай поспоримо, що ти перейдеш цю річку, а стань, я кину камінюку, і так далі, і так далі. Да. Тому е, це більше за цікавості, тому тут дуже велика робота і прохання до самих батьків проводити цю роботу з, з дітьми, не зменшувати контроль е, над, за дітьми. З боку головного управління проводиться Постійно з дітками інформаційно-роз'яснювальна робота. У нас на сьогоднішній день за кожним закладом освіти закріплена, в принципі, посадова особа, яка відповідає не тільки інформує і так далі, відповідає на всі питання стосовно будь-яких заходів безпеки, в принципі, в тому числі і на кризі, відповідає і є прямий контакт з кожним керівником закладу, і керівник закладу може набрати і спитати, що нам робити в тій чи іншій ситуації, що стосується і пожеж, і інших, і заходів пожежної, і техногенної, і цивільного захисту, в тому числі на кризі. Крім того, інспекторським складом нашим відділом запобігання проводяться онлайн-уроки з дітками стосовно запобігання безпеки людей, в тому числі на кризі. Тому дітки всі обізнані. Тут питання контролю з боку батьків. Що стосується рибалок, це така окрема категорія людей, яким, причому люди, скажімо так, більш старшого віку. Коли він каже, я прожив життя, що ти мене вчиш, я все знаю, я з дитинства ходжу на рибалку, і не треба мені казати, що мені там мати треба з собою, я все це знаю. От така категорія більш, більш за все підвержена випадкам загибелі, тому що більш молоді люди, вони, скажімо так, більш сучасні, вони, скажімо так, дуже часто там, да, там дивляться, що відбувається в соціальних мережах, а соціальні мережі зараз наповнені, в принципі, повністю нашою інформаційно-роз'яснювальною роботою стосовно безпеки і в вигляді інфографіки, і випадки людей, і так далі, і так далі. Над цим працює ціла наша армія ДСНСників стосовно запобігання. Тому що краще запобігти цю ситуацію, ніж потім дивитися, як людину достають водолазний підрозділ. Так? Це така сама ситуація, краще запобігти виникненню пожежі там, в приміщенні, ніж потім дивитися, як працює пожежний підрозділ, да? Де є наслідки загибелі, не дай Бог, там, да, і втрати майна і так далі. Тому основна роль наша в цьому напрямку – запобігти. Що я можу порадити нашим рибалкам? Може, вони хоч подивляться на нас з вами сьогодні, да, зроблять якісь висновки. Перше, вони дуже, дуже не витримують правил стосовно виходу на льоду, на лід через температурні погодні умови. Тільки крига стала, вона ще не вспіла окріпнути, вона ще не набрала тої міцності, тої товщини. Проїжджаєш по місту або в області і бачиш велику кількість рибалок, вони вже там, причому сукупчені, причому знають там якісь місця, поробили багато лунок і сидять на, на, біля тих лунок, ловлять ту рибу. Для того, щоб вийти на лід, треба, щоб була вже досить, досить давно трималася температура повітря нижче нуля.
Треба, щоб лід вже набрав міцності, треба, щоб він був не менше п'яти-семи сантиметрів для однієї людини. Для групи людей ця, ця товщина збільшується. Він повинен мати певний колір, більш прозорий. Тому що, скажімо так, якщо ви бачите і виходите на льод, бачите, що там є якісь засніжені ділянки, їх треба обходити. Тільки прозорий льод, він має там певну міцність. Якщо він мутний льод, то там є або прошарок зі снігом, який зверху підмерз, або там є якісь там прошарки води і так далі, і так далі. Якщо температура повітря коливається, постійно коливається, як це відбувається зараз, да, де ми спостерігаємо зараз підвищення температури, де вже є там плюсова температура, декілька днів тримається, то це перша, перший такий симптом небезпеки. На, на такий лід виходити не можна, тому що його міцність значно знижується. Далі, що можу порадити? Дуже часто спостерігаєш, як рибалки збираються всі в кучі і роблять дуже багато ополонок. Рекомендовано, згідно з правилами, робити ополонки на відстані не менше один від одної, не менше, ніж п'ять-шість метрів. У нас майже всі рибалки нехтують цим. Я, чесно кажучи, за своє професійне життя жодного рибалку не бачив з жилетом рятувальним. Хтось, може, бачив з вас? Або, може, хтось ходив з вас. Ну, да? Чи, може, батько, чи, може, брат. Я не бачив нікого ще. Але правилами це передбачено рекомендаційно. Він повинен мати рятувальний жилет, він повинен, повинен мати лінь довжиною п'ятнадцять-двадцять метрів. Ну, тобто, щоб він мог там самоврятування призвести. Да? Майже в дуже, в дуже невеликих випадках, коли це рибалки дотримуються цих заходів безпеки. Дуже мало. Третє. У нас такі є категорія рибалок, вони люблять поодиноку рибалку. Вони вибирають собі якийсь дальній водойом, їдуть туди в одинці, і потім безвісті зникають. І потім їх знаходять вже восени. Тобто, фактично, він провалиться під лід, не дай Боже, йому нікого, ні, ніким його врятувати, людей поряд немає і так далі, і так далі. Тобто немає навіть кого покликати на допомогу. Четверте. Четверте. Як порада, як порада, виходиш на лід, рюкзак скинув на одне плече, тому що якщо ти провалився під лід, це все вага, вона тягне тебе під льод, тягне тебе під воду. Якщо ну, вже трапився випадок, коли людина провалилась під лід, да, і приходиться саморятуватися, нікого нема. Там є певні правила, як це треба робити, там, намагатися вскарабкатись на лід, да, перекатитися від того місця, не встає, не вставаючи на ноги, де ти провалився, і потім по тих слідах, звідки ти йшов, повертатися в сторону берега.
Дуже принципово мати з собою в той випадок, да, там, якісь теплі речі, там, замотані там, в пакет, щоб вони не намокли, щоб ти мог, міг одразу перевдягнутися. Тому що переохолодження, ви знаєте, до чого призводить. Е, якщо ви стали свідком, коли людина провалилась під лід, є там теж такі більш битові правила, да, понятно, що треба викликати рятувальників, треба викликати медичну допомогу, швидку медичну допомогу, але поки доїдуть рятувальники до місця, де відбулося, а це буває в різних місцях, навіть де приходиться дуже далеко їхати, а життя людини йде на хвилини, то тут необхідно вживати деяких заходів. Да? Там треба або жердину якусь подати людині, щоб вона вхопилася, тому що якщо ви підійдете близько до, до ополонки, до людини, де провалилася, ви теж можете стати поряд з ним, намагатися потім рятуватися. Тому треба вживати максимально заходи в безпеки стосовно себе, але діяти швидко, злагоджено, або жердина довга, або пов'язали деякі там шарфи, ремені і так далі, або живий ланцюг, якщо у вас багато людей, один за одного вчепилися і так далі, і так далі. Якмога швидше треба врятувати людину. Треба його, безумовно, зігріти, треба його зігріти зсередини теплим чаєм бажано, якщо є така можливість. Якщо ви бачите ознаки гіпертермії, то необхідно, безумовно, викликати швидку медичну допомогу для того, щоб надали. Головним управлінням, управління запобігання, відділами по запобіганню проводиться дуже велика широкомасштабна інформаційна роз'яснювальна робота. Ви це можете спостерігати в Фейсбуці, в Інстаграмі. Це вона почалась фактично з моменту настання криги, коли тільки тонкий лід з'явився, одразу наша, наша армія рятувальників, наші герої без зброї почали проводити цю інформаційну роз'яснювальну роботу. Я скажу вам, я думаю, тільки лінивий не заглянув в Фейсбук і не побачив, що треба робити, що не можна робити на кризі і так далі, і так далі. Тому не пропускайте, не перелистуйте, а уважно почитайте, для того, щоб ви знали, як врятувати себе, як врятувати своїх близьких, якщо таке трапиться. Дякую.